Доброго ранку! Я рада зустрічі з вами. Сьогодні на уроці ми прочитаємо текст за Анатолієм Григоруком «Історія бджолиного вулика», а також за словником будемо знаходити значення деяких слів. Розпочнемо зі скоромовки. Прочитаймо її разом. Джміль бджолі в гаю гудів. Я раніше в житі жив, може, жив би ціле літо, та в жнива скосили жито. Про кого йдеться у скоромовці? Чому джміль більше не живе в житі? Прочитайте скоромовку з різною інтонацією. Здивовано, засмучено, радісно. Поставте відео на паузу. Послухайте уважно загадку. У малесенькій хатині замість вікон є щілина, не для звіра, не для птаха, для завзятої комахи, має довгий хоботок і збирає ним медок. Про кого йдеться? Звичайно ж, про бджілку. А малесенька хатинка – вулик, у якому вона живе. Подумайте, що ви вже знаєте про бджілок? Бджола – це єдина комаха, що виробляє їжу, яку людина може вживати без додаткової обробки. І це мед. Медоносні бджілки спілкуються одна з одною за допомогою своєрідних танців. Так вони передають напрям і відстань до квітів. Бджоли відіграють важливу роль у харчуванні людини, тому що запилюють більшість плодоовочевих культур. Де живуть бджілки? Правильно, у вуликах. Чи знаєте ви, хто придумав поселити бджілок у вулик? На нашому уроці ми з вами знайдемо відповідь на це запитання. Будь ласка, розгорніть підручник на сторінці 90. Знайдіть вправу під номером 1. Прочитайте всі слова пошепки. Поставте відео на паузу. Що цікавого ви помітили? Слова кожного стовпчика є спільнокореневими. І кожне наступне слово довше за попереднє. А тепер прочитайте слова по рядках. Поставте відео на паузу.
Давайте доберемо до слів назви ознак усно. Бджола яка? Працьовита, медоносна, корисна. Пасіка яка? Бджолина, велика, маленька. Мед який? Липовий, корисний, густий. Тепер підготуємось до читання. Зараз перед вами будуть з'являтися слова. Читаємо їх разом. Перга, оселя, цілющий, цвітіння, лікувальна, дрімучий, помешкання, розколини, мудрий голова, приручити, відрізнялися, пасічникування. Пасічникування, тобто розведення бджіл. Я би хотіла вам пояснити значення слова перга. Отже, перга – це квітковий пилок рослин, який збирають медоносні бджоли, змочують нектаром, складають у комірки стільників, утрамбовують і заливають медом. Тепер прочитайте, будь ласка, текст «Історія бджолиного вулика» самостійно. Читайте, ставлячи на полі підручника позначки. Поставте відео на паузу. Не забудьте витерти позначки. Давайте виконаємо вправу «Слідопит». Порахуйте, скільки абзаців у цьому тексті. Поставте відео на паузу. У тексті 8 абзаців. У якому абзаці є слово «мудрий голова»? У четвертому. У якому абзаці найменше речень? У восьмому абзаці всього лиш одне речення. Скільки речень у найбільшому абзаці? Порахуйте, будь ласка, поставте відео на паузу.
У найбільшому абзаці 18 речень. Тепер давайте виконаємо вправу хвости. Я буду читати початок речення, а ви віднаходити його в тексті і дочитувати до кінця. Отже, бджолині оселі мало чим відрізнялися від тих, які дарувала бджолам сама природа. Витвір Петра Івановича нібито не являв нічого особливого. За помешкання їм правили дупла дерев, земляні нори та розколини у скелях. Коли випадала потреба перевірити, що діється в бджолиному помешканні, пасічник просто піднімав накривку. От тільки мед з них доводилось видобувати давнім способом. Дуплянку розбивали і тим самим прирікали бджіл на загибель. Тепер давайте поговоримо за змістом. Чи цікаво вам було читати про винайдення вулика? Чому люди захотіли приручити бджіл? Чи гуманно, на вашу думку, добували мед у давні часи? Прочитайте, яким був вулик, зроблений Петром Івановичем Прокоповичем. Де проживав винахідник? Яка головна думка тексту? Головна думка тексту така. Винахід Прокоповича дуже важливий для людства. Погляньте, будь ласка, на екран. Перед вами Петро Іванович Прокопович. Він народився 10 липня 1775 року на Чернігівщині. Його винахід визнаний у всьому світі. Ним користуються вже понад 200 років пасічники всього світу.
Розгорніть, будь ласка, свої зошити, запишіть сьогоднішню дату, класна робота і каліграфічну вправу. Бджола, комаха, користь. Поставте відео на паузу. Складіть і запишіть речення із цих слів. Поставте відео на паузу. Давайте попрацюємо з підручником усно. На сторінці 92 знайдіть вправу під номером 3. Нам потрібно попрацювати зі словником, відшукати значення слів. Будь ласка, самостійно знайдіть значення слів помешкання, накривка. Поставте відео на паузу. Давайте перевіримо. Помешкання – це житлове приміщення, житло. Накривка – це предмет, який служить для накривання чого-небудь. Тепер пропоную усно доповнити речення одним із запропонованих слів. Будь ласка, прочитайте текст і оберіть слово, яке найбільше підходить за змістом речення. Поставте відео на паузу. Давайте перевіримо. Бджола – найкорисніша комаха у світі. Вона збирає цілющий мед, а ще опилює сади та городи. Порахуйте, скільки складів у слові «найкорисніша». У цьому слові 5 складів. Подумайте, як можна перенести з рядка в рядок слово «збирає». Це слово можна перенести лише одним способом. Зби, знак переносу, рає. А тепер запишіть слово «опилює» і побудуйте його звукову модель. Поставте відео на паузу.
Скажіть, чого більше – звуків чи букв у слові «опилює»? Звуків на один більше, ніж букв. Букв 6, звуків 7. А чому така різниця? Тому що буква Є позначає два звуки. Попрацюємо письмово. Запишіть, будь ласка, в зошиті вправа 4. Виконаємо з вами разом третє завдання цієї вправи. Потрібно утворити вислови, записати їх і поміркувати, коли доречно їх вживати у мовленні. Отже, давайте зараз утворимо вислови. Гудуть як бджоли у вулику. Працює як бджілка. Солодкий як мед. Запишіть ці вислови в зошит. Поставте відео на паузу. А тепер самостійно складіть і запишіть кілька речень про бджілок. Поставте відео на паузу. Підіб'ємо підсумки уроку, використовуючи метод капелюшків де Боно. Хто винайшов вулик? Де облаштували помешкання дикі бджоли? Чи потребують вулики інших удосконалень? Чому Петро Іванович жив у землянці? Чим корисні бджоли? Чому винахід Прокоповича дуже важливий для людей? Я дякую вам за роботу. До нових зустрічей!